Привіт, я Олександр Зеров, і сьогодні хочу приготувати курча. Чудова страва для грилю чи мангалу, нескладно приготувати, дуже ефектно виглядає. А до неї гарніром я приготую спаржу і тост з грильованим авокадо. Отже, головна підготовка – це зараз розібрати і замаринувати курча. Тут просто бажано курчат брати маленьких, не брати там переростків, як я їх називаю, які вже мають вісімсот або і навіть більше грам ваги. Потрібно повідрізати третій сегмент крила, останнє крило, воно надто швидко згорає, від нього немає ніякого сенсу. Тут головне розуміти побудову, як іде хребет, і зліва і справа від хребта потрібно просто просунути ніж і надавити з одного боку, з іншого, підрізати те, що залишилося. Ось шия таким чином відходить. Щоб пришвидшити готування, я рубаю ще навпіл по грудях. І виходять дві ось такі цікавих, хороших половинки, які дуже легко і швидко приготувати. Тому я зараз те ж саме зроблю з іншими курчатами і потім просто трошки замариную. Секрет для мене смаку цього курча те, що маринаду довго не потрібно, важливу роль зіграє завершення, скажімо так, останній етап приготування курча. Це соус світ чилі, такий гострий солодкий соус, яким я майже готове курча натру і залишу ще раз на мангалі, щоб ця, там в цьому соусі багато цукру, утворилась карамель, щоб він карамелізувався, дав гарний колір, і він додасть гарний колір і гарний смак. Тому багато мені не потрібно. Я візьму трохи солі, олії, сіль, ось олії, трошки розмарину. Зайвим не буде. Потім ці гілочки, які лежать тут в маринаді, дуже смачно закидувати прямо у вогонь, коли буде вже не вогонь, а жар, і запах цього розмарину, який буде там диміти, додасть теж фантастичного аромату. Буквально трохи коріандру і імбир. І крапля соєвого соусу, щоб це краще замішати.
Далі просто натерти з усіх сторін половинки курчат і залишити ненадовго, якщо малі вони, то вистачить до години часу, все одно, як я й казав, основну роль зіграє соус. Все, курчата замариновані, можна відставляти. То зараз моя задача – це відкрити курчат. Зараз я їх просто перекину на решітку. Отже, останні курча. Поки вони будуть смажитись так, пізніше я накрию таки кришкою, після того, як переверну їх ще на іншу сторону, накрию кришкою, щоб вони трошки швидше готувалися. А гарнір до неї буде спаржа. Це швидко, насправді, тут особливої підготовки не потрібно. І тост з авокадо. Тост з авокадо, сам авокадо грилюється швидко. Грилювання авокадо, можливо, комусь здасться дивним, але це додає дуже ніжного запаху для авокадо. Надзвичайний смак стає, от підгорівша частина. І, як на мене, покращує сам авокадо, який сам по собі, якщо він там без солі, без якихось додаткових інгредієнтів, має досить такий ніжний і рівний смак. Тому я буду грилювати, але для тосту мені потрібні яйця. Взагалі-то дуже традиційна, не тільки українська, багато особливо там кочові народи або там чумаки, скажімо так, використовували яйця, запікаючи її в золі. І зараз я хочу зробити такий подвійний експеримент, тобто я частину внизу, два яйця я залишу в золі, а тут я хочу просто перевірити і спробувати, як яйця будуть себе вести, якщо я їх залишу просто на решітці. В золі вони надзвичайно ніжно і рівномірно готуються, бо там гарна температура, звісно, треба більше часу, ніж варіння, але для яйця і не потрібно там постійно сто градусів, щоб воно було готовим. Яйця за рахунок цього набувають, власне, того всього, що і м'ясо, там трошки диму, тобто в них зміниться навіть білок по кольору, він буде темніший, ніби як підпечений, і це дуже цікаво буде виглядати на тості. Перейду до спаржі. Спаржа геніальний, як на мене, продукт, який можна використовувати Абсолютно різними способами, крім там запікання, грилювання, відварити. Спаржа може бути супом, салатом. Зараз просто гриль. Я не буду навіть займатися там чисткою її особливо. Єдине, що зроблю, це ті частини, які не жуються, тверді стебла, їх просто потрібно відламати, і цей спосіб дуже простий – надавлювати. І в тому місці, де спаржа сама трісне, це, власне, і буде місце, де все зайве відвалилося. Тобто просто надавлюючи. Далі потрібно буде тільки олія змазати там спаржу чи решітку і погрилювати. Це займе дуже мало часу. Ці частини можна залишити. Я би не радив їх викидати. З них можна зробити фантастичний суп. Є безліч рецептів, як це зробити. Якщо у вас немає часу зараз на суп, просто закинути в морозильник, заморозити і використати можна там через тиждень-два. Це ні на що не вплине, якщо ви плануєте зробити суп з, з цими стеблами спаржі. Підготую хліб. Повинен бути гарний тост. Десь, я думаю, там більше сантиметра товщина. Зараз відріжу кілька скибок. Моя порада – вибирати хороший хліб, не просто там якийсь український, чи паляницю, чи там батон. Тобто це має бути гарний хліб, смачний, може бути цільнозерновий, не знаю, гречаний, але щоб був хороший хліб з якоїсь пекарні, навіть якщо це пекарня там при супермаркеті, це краще, ніж там звичайний хліб, до якого всі звикли. І дуже просто теж на решітці його треба буде підсушити до гарного кольору, він має стати золотистим. Я його відкладу, він буде чекати. Далі всі маніпуляції будуть проходити дуже швидко. Отже, я хочу зняти, зараз забрати з вогню яйця. Як видно по цих, які були всередині, вони стали досить жовті, тобто вони коптились. По суті, це копчений варіант яйця вийшов. Там легка перевірка на готовність. В принципі, мають бути якраз з хорошим жовтком. Два жовтіших. І заберу зараз з золи, з жару два запечених. Ось так їх можна залишити. Вони дійдуть. Дуже добре видно різницю в кольорі. Ті, які були всередині, більш жовті, бо диміли, коптилися. Ці більш білі. Хліб теж гарного кольору. Можна забирати. Хрумкий. І курчата. Їх теж потрібно, вони майже готові. Як я казав, останній головний елемент для цих курчат – це, власне, соус. Тому я забираю зараз курчат, вони трошки вистигнуть, і я зможу тоді намазати їх соусом світ чилі і повернути назад у пічку.
Фактично видно, що курчата готові, просто я хочу зробити їх цікавішими, підсилити смак, тому от використовується соус від чилі. Дуже важливо мати хорошу температуру, тому я ось підкинув навіть ще дров. Добре, якщо вони будуть навіть горіти, так швидше карамелізується, припечеться цукор в соусі і буде потрібний ефект. Отже, курчата чудово змазані, видно. Зараз я їх перекину знову на решітку. А тепер спаржа. Теж надзвичайно просто. Я візьму пензлик, трошки олії, змазати решітку і викладу спаржу. Останнє, головне, це авокадо. Дуже просто, дві половинки, дістати кісточку. Чистити від е, шкіри зараз не потрібно, оскільки буде важче його е, перевертати. Змащу теж олією з однієї сторони і закидую авокадо на гриль. Коли спаржа готова, вона стає м'яка абсолютно. Зараз я перевіряю авокадо, щоб воно не надто сильно обгоріло. Ось непоганий колір. Я зараз переверну. Я зніму вже готові овочі і курку. Фантастично виглядає. Дуже акуратні курчата. Також я приберу зараз авокадо і готову спаржу. І хліб, тост, потрібна Філадельфія, просто ложка. Це може бути будь-який крем-сир, трішечки солі. Тепер авокадо. Одна половинка буде чудово.
А ось просто взяти виделку, і це абсолютно м'яка зараз маса, і розчавити обережно. Чути, як хрустить хліб. Зараз, коли я натискаю, зробити, власне, такий щедрий тост. Так само трошки олії. Ось трошки крупного перцю. І останній штрих — це, власне, буде яйце. Яйце почищене, достатньо вкруту. Ось, але гарного кольору. Так само трішечки солі, перцю. Половинка курча в соусі світ чилі зі спаржею і надзвичайно цікавим тостом з авокадо, де хліб був грильований, авокадо грильований, а яйце теж запікалося в золі, грилювалося. Надзвичайно цікава страва, смачна. Рекомендую спробувати, незважаючи на всі нюанси і труднощі, бо це варте тих відчуттів потім. Смачного!